У рамках святкувань Днів Мазовії на Поділлі у Бердичеві із єдиним концертом виступив польський державний народний ансамбль пісні і танцю «Мазовше» імені Тадеуша Сигетинського. Цей колектив у Польщі називають її серцем. Там, де він виступає, завжди аншлаги. Так сталося і у Бердичеві. Зала була переповнена. Подивитися на польське мистецтво прийшли усі – і пересічні бердичівляни, і влада, і гості міста.
Сьогодні у місті Бердичеві приїхали друзі, приїхали друзі із Польщі. І дають нам унікальну можливість доторкнутися до перлини культури Польщі, до перлини європейської культури, до перлини слов'янської культури. Ми маємо унікальну можливість доторкнутися до мистецтва всесвітньо відомого ансамблю пісні і танці «Мазовше».
Przywieźliśmy wam młodość, taniec, śpiew. Przywieźliśmy wam nasz najwspanialszy zespół. Myślę, że zespół nie tylko sławny w Polsce, w Europie, ale na całym świecie. Wszędzie tam, gdzie się pojawia, ludzie przyjmują go bardzo gorąco, a zwłaszcza przyjmują go nasi rodacy.
Ми привезли до вас те, що є у нас найкращого: найкращий спів, найкращі танці, найкращу музику, найкращий ансамбль. Скрізь, де він з'являється, йдеться про Польщу. І всі його дуже гаряче приймають.
Ансамбль «Мазовше» – це сто чоловік, вісім тонн багажу і півтори тисячі костюмів, розповідає керівник імпресаріату Кшиштоф Курлей. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року цей колектив дарує всьому світові свою творчість, чим заслужив міжнародне визнання. Специфіка ансамблю у тому, що тут не лише танцюють, а й співають, а родзинкою є власний симфонічний оркестр, що був присутній і у залі Бердичівського міського палацу культури.
Польша это, э, э, как сказать, у нас великий дар, что у нас так много песней, костюмов, разных костюмов в разных районах. Но мы все это представляем. Да? У нас тоже народные танцы, у нас пять народных танцев в Польше, но э, э, и разные иные, другие региональные танцы. Да? Все это мы представляем на наших концертах. Через одного концерта мы презентуем э, двадцать разных районов из Польши. Но все танцы, very, э, э, все танцы очень, э, э, как это сказать, короткие, да?
Три-четыре минуты мы изменяем костюмы, потому что у нас так много костюмов, разных костюмов.
Бердичівську публіку дівчата та хлопці з ансамблю дивували не лише гарними голосами, виконанням польських народних танців, а й синхронністю рухів. Недарма, кажуть глядачі, Мазовше в будь-якому куточку світу зустрічають тепло та радісно.
Это коллектив на высоком уровне, это государственный коллектив. Они э, прославлены на, на весь мир. И мы очень рады, что они наконец-то посетили э, Житомирскую область.
Впечатление самое замечательное от публики, потому что публика замечательная, аплодисменты, хочется просто, хочется быть на сцене, хочется радоваться.
Деякі танці ансамблю супроводжувалися складними акробатичними трюками, що викликало у глядачів ще більше захоплення та оплесків. Задля цього, кажуть члени колективу, і потрібно виступати. Хоча деякі з них потрапили до Мазовше зовсім випадково, як, наприклад, Олеся Торонак, яка дізналася про ансамбль від своїх знайомих. Дівчина каже, тут роблять усе, що вона любить – співають і танцюють, а також можна побувати у різних країнах.
Мне здесь очень нравится атмосфера хорошая, люди теплые, э, которые пытаются сохранить вот эту народную культуру. То есть в наше современное время, когда все это молодежь стремится к чему-то другому, диско, рок и так далее, наркотики, то здесь немножко другое, другая атмосфера, другая жизнь.
Реквізитами танцюристів-співаків Мазовше може бути що завгодно – опудало чи навіть батіг, аби лише від цього глядачі отримували насолоду. Чи зможуть бердичівляни ще раз зустрітися із цим колективом, поки що невідомо. У місті знають одне – Мазовше поклав початок новим стосункам Мазовецького воєводства та Бердичева.